Усім привіт! Бачу, що вам сподобались топи, тому сьогодні пораджу вам ще цілих 25 аніме, які ви скоріш за все не бачили, бо про них зараз чи на момент виходу дуже мало говорять і не розповідають вам. Але звісно, це дуже суб'єктивний топ, і я цілком можу помилятись. Тож поправте мене в коментарях, а краще накидайте ще більше ваших улюблених аніме, які фан-спільнота обділила увагою. У відео не буде спойлерів, тож без зайвих розмов, погнали! Якщо ви хочете побачити, що робила студія Gainax до Єви та Гурен Лагана, то це дуже хороший представник космічної фантастики. І взагалі, це режисерський дебют Хідеакі Анно, який після цього зробив уже згаданий Євангеліон. Таке пропускати не можна. Ігдрасіль, безсмертні жінки, янголи, клони та історія, що починається в 90-х, а закінчується в середині 21-го століття. Перед нами чудова шестисерійна ова, яка затягне вас у світ таємниць, розслідувань та роздумів. Що буде, якщо супергерой почне втрачати свою силу? Що буде, якщо йому на зміну прийде напарник з точно такою самою силою, але молодший і дужчий? Що буде, якщо всі геройські події нон-стопом крутити по телебаченню? Дуже цікавий погляд японців на супергероїку. Якщо це ваша тема, то пропускати не можна. Вампір Стас – бос місцевої банди, живе у своєму демонському світі та фанатіє від японської культури. Він справжнісінький отаку. Одного дня в пекельний світ потрапляє японська дівчина, яка одразу ж помирає. Тепер Стас мусить пройти квест, щоб воскресити її. Дух пригоди, чудові кольори та малюнок, весела і ненапряжна історія, щоб розважити вас. Аптекар з'являється в тому ж місті, де і злі духи, та знищує їх. Детективний сюжет, цікаві сетінги, але головне – це, звісно, малюнок. Ви просто подивіться на цей стиль. Вражаючої краси робота. Ваш внутрішній естет повинен це побачити. Історія Хайки – це майстер-клас з того, як можна взяти одну з найдавніших письмових пам'яток в історії Японії і перетворити це на захопливу історичну драму з елементами надприроднього про падіння великого дому. Союз сірокрилих – це аніме про Раку, дівчину, що одного дня прокидається в коконі посеред невідомого світу без жодних спогадів про попереднє життя, тільки про те, як вона падала. Довкола ходять люди з сірими крилами та німбами над головою. Світ живе своїм дивним життям, а довкола міста стоять великі стіни, за межі яких ніхто ніколи не виходить, окрім людей з таємничої організації. Це анімешний сюр на максималках для дуже підготовленого глядача. Історії як такої тут немає, це фактично набір жартів та гегів, які пародіюють все на світі. Тому, щоб отримати максимум задоволення від цього сюрреалістичного видива, треба мати за спиною певний багаж переглянутих аніме. Тайтл точно не для всіх, але якщо вам зайде цей абсурдний гумор, то я не зможу відірвати вас від перегляду. Герої Шестиквіття – це чудове фентезі, яке відбувається у сеттингу суміші цивілізацій майя та ацтеків. Погодьтесь, не кожен день таке побачиш. 6 героїв, обраних богинею, повинні зібратись і знищити короля демонів. От тільки проблема – зібралось 7 героїв. На вас чекає герметичний детектив, де всі підозрюють усіх, а сюжет робить запаморочливі кульбіти кожну серію. Розв'язка, я певен, вас точно здивує.
Мабуть, одне з найдивніших аніме, яке я коли-небудь бачив. Намагатись переказати його я навіть не буду. Під мостом над річкою Аракава живе ціла купа дуже дивних людей, від дівчини, яка каже, що вона прибулець з Венери, до молодого здоровання, який завжди одітий, наче він монашка. Але повірте, цей цирк і балаган зможе не тільки вас розважити, а й іноді зігріти ваше серденько. І так, більшість часу ви будете просто офігівати від того, що відбувається на екрані. Нью-Йорку більше не існує. На його місці під бар'єром тепер постав пекельний мегаполіс, який населений різного виду монстрами, демонами, вампірами та, звісно, звичайними людьми. Головний герой отримує очі Бога і потрапляє на роботу в організацію Лібра, місцевий спецзагін, який намагається підтримувати порядок в місті. І це дуже стильне аніме з чудовим сюжетом. Любителям міського фентезі просто не можна пропускати. Клеймор – це один з головних компромісів із совістю у цьому відео, тому що в свій час Клеймор гримів, і було складно знайти когось, хто не бачив цю річ. Та навіть і тепер це перша рекомендація, якщо вам сподобався Берсерк. Але все ж є відчуття, що зараз про це темне фентезі майже перестали говорити, а молодь і не чула про нього. Тож виправляю цю проблему. Slice of Life, який відбувається в постапокаліптичному світі, де майже немає нікого і нічого живого. І ось нам випадає нагода постежити за тим, як двоє дівчат виживають у цьому світі, весь час кудись рухаючись. Неймовірно спокійна і заворожуюча історія. Протягом усього перегляду хочеться дізнатись більше про цей світ і цих дівчат. До слова, MangUA видає у нас видавництво Мальопус. Тут все просто. Якщо ви хочете дізнатися, як працює аніме-індустрія зсередини, то нічого кращого за Широбако я не бачив. Тут є усі аспекти роботи над аніме, від розкадровки до озвучки, а ще посилання на відомих в індустрії аніматорів, режисерів та продюсерів. І, звісно, чудовий сюжет про новачка індустрії, яка торує свій шлях. Боги Ідатен – це історія про світ, де боги перемогли злих демонів, а нове покоління богів слабке і не готове до повернення цих самих демонів. І ось демони нарешті піднімають свою голову після величезної мирної епохи. І молоді боги розправляються з ними в один підхід. Здавалось би, все, кінець історії. Але тут в гру включається демон, який вміє думати головою. Моя порада – не дуже прив'язуйтесь до персонажів богів, бо в кінці може бути боляче. Нодзакі-кун школяр, однак непростий. Справа в тому, що він справжнісінький популярний мангака, і його роботи публікує відомий шоджо-журнал. Сакура закохана в Нодзакі, але зізнання іде не по плану, і якимось дуже смішним чином Сакура стає асистентом Нодзакі, який хоч і створює популярну шоджо MangUA, але, схоже, взагалі нічого не петрає в амурних справах. Якщо вам потрібна дуже смішна комедія з легким настроєм, милим малюнком і чудовим підбором персонажів, то зупиніться, ви знайшли те, що шукали.
Запитання на засипку. Ви можете мені без гугла сказати, хто така Хірому Аракава? Так? Ну молодці. А якщо ні, то я вам нагадаю, це авторка «Сталевого алхіміка». І ось інша її робота під назвою «Срібна ложка». Це без перебільшення неймовірна MANGUA з чудовою аніме-адаптацією. Історія про молодого хлопця, який провалює вступні екзамени у старшу школу і опиняється в школі з ухилом у сільське господарство. Не питайте мене, чи в Японії справді існують такі школи, я не знаю. Але виглядає до стобіса цікаво. Хлопчина зовсім не готовий вставати о 5 ранку, йти доїти корів та кормити свинок. І на фоні своїх однокласників виглядає, м'яко кажучи, не до місця. Але з часом усе змінюється. І в результаті герой знаходить себе, своїх нових друзів і взагалі розуміє, чим він хоче займатися у житті. Дуже цільна, місцями смішна, місцями життєва історія. Ви не знали, що вам потрібна така історія, а вона вам потрібна. До слова, пані Аракава сама виросла на фермі, тож все описано зі знанням справи. Ковбойський бібоп, Самурай Чамплу, Резонанс терору. Якщо ви не бачили цих культових аніме, то що ви тут взагалі робите, йдіть дивіться. Але що об'єднує всі ці тайтли, так це ім'я режисера Шінічіро Ватанабе. І Space Dandy – це ще один шедевр від пана Ватанабе. Вас можуть відлякати пару перших серій, адже кожна серія – це абсолютно окрема пригода в космосі з одним і тим же кастом персонажів. От тільки всі ці персонажі померли в кінці першої серії, а в кінці іншої стали зомбі. І взагалі весь світ поглинув зомбі-апокаліпсис. Кожен раз нашого героя Денді і його супутників котоподібного інопланетянина Мяо і пилососоподібного робота QT буде очікувати якась пригода. Іноді смішна, іноді сумна, іноді божевільна. Ну, зазвичай божевільна. Але на початку кожної серії ми повернемось у вихідну точку. Спочатку ви можете подумати, що це просто така дивна концепція серіалу, але ні. В кінці вам все розкладуть по поличкам і сюжетно пояснять. Перед вами якась шалена суміш Ріка та Морті і Доктора Хто, але з чудовим вайбом японського анімешного божевілля у кращому своєму прояві. А малюнок? Ох, відсоток сакуги тут просто неймовірний. Ватанабе відривався на повну. А ще Ватанабе не соромився дати слово молоді, і над фільмом працювала купа видатних людей, наприклад, Шінго Нацуме, який потім подарує нам перший сезон Ван Панчмена і... А про іншу роботу пана Нацуме ми ще сьогодні поговоримо. Коротше, це вражаюча робота, яка потішить вас своїм малюнком, експериментами в сюжеті, чудовими персонажами і гарним фіналом, який пояснить усе божевілля, яке ви щойно побачили. Любителі романтики, настав ваш час. Всі решта попрошу не розходитись, для вас теж дещо є. Нодаме Кантабіле – це романтичне аніме про музику. Шінічі Чіакі – топовий студент японської музичної бурси, який має талант, дисципліну і амбіції стати диригентом. Мегумі Нода, а в народі просто Нодаме, дуже талановита піаністка, яка не любить цей ваш порядок і ноти, а грає як Бог пошле під настрій. Зазвичай виходить красиво, Але люди не за це заплатили гроші. І ось вони зустрічаються і стається любов. Звісно, вони покажуть один одному зовсім інший світ і підштовхнуть один одного до кращої версії себе. По дорозі на вас очікує неймовірне занурення у світ класичної музики, а місцями напруга, наче ви дивитесь спортивне аніме. Підготовка до відповідального виступу чи важливого конкурсу місцями відчувається як класична тренувальна, а то й турнірна арка. Усе це впереміжку зі справді милою та цікавою романтикою між двома героями, які максимально не подібні одне на одного. Коротше, хлопці, хапайте ваших дівчат і вперед до перегляду. Подякуєте потім. Ламповий кіберпанк. Мабуть, це буде найкращою характеристикою часу Єви. Уявіть недалеке майбутнє, коли роботи зі штучним інтелектом стали повсякденним явищем. Та що тут зрештою уявляти, воно і так на порозі. Так от, головний герой помічає, що його домашній андроїд кудись постійно відлинює. І таким чином натрапляє на кафе, де різниця між андроїдами та людьми стирається. Андроїди гасять усі ознаки андроїдськості, а коли хтось з відвідувачів залишає кафе, то двері зачиняються на 2 хвилини, щоб ніхто ні за ким не міг прослідкувати. І тут то й виявляється, що відрізнити андроїда від людини без мигаючої лампочки неможливо. А якщо це так, то чим впахування андроїдів на людей відрізняється від рабства? Звісно, це найбазовіший рівень моральних дилем, яку вам тут підкинуть. Мозги будете сушити кожну серію, але при цьому все буде подано максимально лампово і чилово. Ловив себе на думці, що я кожен раз хотів сам повернутись в кафе і детальніше подосліджувати його відвідувачів, просто потеревенивши з ними. Неймовірно атмосферний тайтл. Oh boy, який же офігенний вінегрет у цьому тайтлі. Тут вам і мафіозі, які влаштовують розборки в стилі банд Нью-Йорку, і люди з надздібностями, які використовують свої сили для всіх можливих незаконних справ, продажні копи, підпільні медики, емпатичні повії, світ, що пережив війну та далеко не найкращі свої роки, а головне місто, в більшість районів якого вам краще не потикатись. І в центрі всього цього двоє найманців, один з яких жиголо, а другий глухий із суперсилами. Просто гляньте на цих двох красунчиків. І, звісно, суперсили у цьому світі – це не манна небесна, а фактично прокляття. Побічна дія пігулок для створення суперсолдата. Перестрілки, битви людей з надсилами, вирішення конфліктів між мафіозними сім'ями, непросте минуле головних героїв. Це кримінальна історія в центрі фантастичного сеттингу з дуже стильним малюнком і музикою. Моя улюблена гангстерська історія у світі аніме. Вибач, Бакано і Дюрара, але моє серденько забрали хлопаки з гангсти. Чим більше разів я повертаюсь до цього аніме, тим більше я ціню його. Recreators – це фактично попурі з усіх відомих і популярних аніме. Ось вам пілот Гандама, ось вам Мадока, ось вам Асуна з Сао, ось вам Сейбер з Фейту, ось Ізая з Дюрари, ось Хацуне Міку і ще парочка персонажів з різних аніме. І всі вони переміщені в наш світ та влаштовують Battle Royale. Автори глибоко розкривають усіх цих персонажів, їх філософію та взаємодію зі світом. Уявіть, як поїде кукуха у дівчинки-чарівниці з дитячого аніме, якщо її атака знищить шмат Будівлі та серйозно поранить когось. В її світі все працює не так, вона навіть не знала, до чого це може призвести. Або уявіть інтригантку та психопатку, яка дізнається, що її світ був несправжній, і всі вони взаємодіють один з одним, створюють неочікувані союзи, намагаються допомогти або завадити вирішенню ситуації, що склалась. Звісно, щоб до кінця розуміти всі контексти, метагумор та нюанси характерів, потрібно непогано знати аніме і тямити усі посилання. Але якщо у вас за плечима є достатня кількість переглянутих аніме, то вам важко буде знайти щось більш цікаве та захопливе. А перед тим, як ми перейдемо до трійки переможців, хочу вам нагадати про наш збір на ремонт авто в один з підрозділів гвардії наступу. Ми збираємо 50 тисяч гривень до 18 лютого. В участі беруть донати будь-якого розміру, хоч гривня, хоч тисяча. А переможців визначимо випадковим чином та віддамо їм ось цього чудового берсерка, випаленого на деревині, нашим підписникам. Ось цю фанко-фігурку Ренгоку та 3 томи манги Оранж. Усі реквізити у вас на екрані та в описі під відео. Не залишайтесь байдужим, ваша допомога потрібна в цей час як ніколи. Разом переможемо. Без перебільшення, пінг-понг – це найкраще спортивне аніме, яке я бачив. Історія дружби, спортивних падінь та перемоги над своїми ментальними травмами. Так, я розумію, дуже нетиповий стиль малюнку може відлякати вас. Але я запевняю, це не брак і не халтура. Це фірмовий стиль Масаакі Юаси, одного з кращих аніме-режисерів сучасності і засновника студії Science Saru. Просто звикніть до цього стилю, і ви зрозумієте, наскільки добре він пасує супершвидкісному спорту, яким є настільний теніс, де м'яч рухається так швидко, а гравці реагують так блискавично, що незвикле око може втратити почуття форми. Одним словом, довіртесь. Довіртесь майстерності Масаакі Юаси, і малюнок розкриється зовсім іншими фарбами. Що ж по сюжету? У нас є Пеко та Смайл. Двоє хлопчаків, які грають у пінг-понг з самого малку. Обоє талановиті і обоє приходять до поворотного пункту у своєму житті. Ось оце цокання, яке я так люблю, це і є те, чим я буду займатися все своє життя. Хтось повільно втрачає захоплення пінг-понгом, хтось усвідомлює, що він не був найбільшою рибою навіть у своєму ставочку, що вже тут говорити про світовий океан, а хтось займається незрозумілою дурньою, ігноруючи справу свого життя. Аніме розкриє вам внутрішній світ і переживання героїв, про які типові спортивні тайтли зазвичай мовчать, бо навіть не підозрюють про існування цих глибоких проблем та психології у професійних спортсменів. З нового світу це, шановне панство, мистецтво з великої букви. Неспішний, складний і непередбачуваний сюжет, потужний розвиток персонажів, вражаючий світ, фантастика далекого прицілу понад 1000 років від нас, постапокаліпсис, в якому люди мають психічні надздібності. Але про все це і багато іншого ми дізнаємось не одразу. Більше того, відповіді на багато таємниць в цьому аніме прямо не озвучуються. Але якщо бути уважним, то можна до всього дійти самому.
Історія розповідає про Сакі, дівчинку, в якої прокидаються надздібності. Але я не можу вам в двох словах розповісти, про що це аніме, не заходячи в спойлери. Три відрізки життя головної героїні, де вона пізнає реальний світ і його устрій і кардинально змінюється. Те, як влаштоване місцеве суспільство, розірве вам серце в кінці історії. Атмосфера самого тайтлу неспокійна, напружена, важка. Цей досвід треба пережити. Пояснювати, про що це аніме, це наче пояснювати, про що Єва чи серійні експерименти Лейн. Можна грубо переказати початок, який не справить на вас належного враження, а можна годину в деталях розбирати філософію, психологію та ті чи інші сюжетні повороти, які приносять в голову купу думок і рефлексування. Цей тайтл однозначно не для всіх. Але якщо ви зможете вслідкувати за складним сюжетом, який не піддається і не розжовує усе тобі як на тарілочці, якщо ви зможете продертись крізь тягучість і важку атмосферу тайтлу, якщо вникнете у всі деталі цього пазлу, то тоді перед вами відкриється неймовірної краси і потужності тайтл, який ви ще не скоро зможете викинути з голови. Sonny Boy – це шедевр. Я вже декілька раз пояснював чому і не полінюсь сьогодні повторитись. Sonny Boy з самого початку має історію, яку він хоче розказати. Ця історія продумана у всіх деталях з першої і до останньої серії. І написана настільки майстерно, що сприйняття персонажів, світу, сюжету змінюється практично щосерії. Ось ви думаєте, що це ісекай, змішаний з володарем мух, де дітвора буде весело мочити один одного. А тут ви вже думаєте, що це виживальницький тайтл у стилі Lost, де головні герої будуть розгадувати таємниці світу та своїх сил. А тепер зненацька історія перестає бути локальною і буквально представляє вам мультивсесвіт в межах 20 хвилин. Марвелам треба повчитись, як коротко і легко це можна робити. А потім Бог, собака, якому 5000 років, коти, екзистенційна криза, сила волі і закінчений шлях героя. Якщо на перший погляд вам здалося, що анімація у Sonny Boy доволі примітивна і проста, то вам здалось. У режисерському кріслі тайтлу сидить Шінго Нацуме. Так, ми вже його сьогодні згадували, це він працював над One Punch Man і Space Dandy. А ще ви бачили купу його робіт в якості аніматора чи ключового аніматора Гурен Лагані, Татамі Galaxy, Сталевому Алхіміку, Нодаме Кантабіле та інших. Коротше, цей чувак знає, що він робить. І робить він картинку, яка хоч і виглядає просто, але при цьому вкарбовується в пам'ять своєю свіжістю. Уже з перших серій автор розганяється і починає видавати дуже цікаві рішення з формою, кольором, візуалом. Такий підхід вимагає креативності і мистецького бачення. Це вам не черговий ісекай-протагоніст, який виглядає наче клон Кіріто, чи середньовічне місто, що виглядає так, наче десь в Японії існує секретний архів з тим одним єдиним шаблоном – кругле місто з коричневим червоними дахами. Ба більше, для того, щоб малюнком передавали деталі, використовується гра світла і кольору, що з художньої точки зору сильно складніше, ніж стандартний малюнок. Особливості світобудови, надприродні можливості героїв та артефакти передаються нетиповими засобами, по типу магічного кола з рунами, двох променів енергії, які стикаються, чи ще якимось клішованим методом. Ні, до усього ставляться з великою увагою та продумують цілі нові концепти, щоб підкреслити особливість тої чи іншої вундервафлі. Наприклад, один з героїв уміє створювати різноманітні гаджети. Їх стиль унікальний, наче їх намалювала Мрійлива і допитлива дитина, підліток з великою фантазією. І як не дивно, саме такий характер у персонажа, що створює ці прилади. І так буквально з усім у цьому тайтлі. На диво, навіть дизайн персонажів відрізняється не просто кольором волосся. І ось, коли ти маєш крутий малюнок, складний сюжет, цікаво вибудований світ, розсип харизматичних другорядних персонажів, кожен з яких заслуговує на окремий тайтл, то це і є та гарна обгортка, яка проштовхує одну чудову і корисну думку про віру в себе та свої сили. В кінці можна плакати і сміятись одночасно, а фінальна пісня в акустичному виконанні просто зжимає ваше кокоро і не відпускає. Справжній катарсис, емоції, раціональність, мораль – все сходиться в цій точці. Sonny Boy – це не просто недооцінене аніме, це шедевр, який ви пропустили. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Тож, якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та підтримуйте наш збір для ЗСУ. А якщо після цього у вас ще залишиться трішки грошенят, то підтримайте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці топові люди. А якщо вам мало топів, то гляньте нашу підбірку найкращих аніме за 2023 рік. Посилання на екрані. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф має дуже милі лапки. Дивіться які.